Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні я хочу поговорити з вами про аромати, які я ношу саме в цю пору року, саме в цей місяць, травень, саме в цю частину травня, коли йдуть дощі, грози, коли все таке тепле, так, але свіже, зелене, аж хрустке, коли ось ця дуже гарний саундтрек, дякую, Мія. Коли я починаю говорити, вона теж починає говорити і намагається мене переспівати. Окей. Коротше, ці аромати, про які я буду говорити в цьому відео, я ношу саме ось в цю частину травня, мою улюблену. Я дуже люблю цю частину травня, тому що ще щось квітне, ще щось пахне. І з'являється ось цей тополина, оця вся історія, пух у нас з'являється. Я алергік, тому коли йде дощ, воно все прибивається до землі, іначе хтось підкручує різкість зображення, іначе хтось підкручує фокус, і все стає настільки прозоре, настільки чисте і настільки освіжаюче, але тепло, тепло і свіжо. Обожнюю цю пору і ношу саме ці аромати. Поїхали! І перший аромат, про який я хочу поговорити тут, якщо інші я ношу ще й, ну, іноді тягнеться в мене рука і в інші пори року, то цей аромат я ношу виключно в травні. Якось так сталося, що саме от цей Mugler, саме от в дощовий травень мені дуже, дуже заходить. В мене туалетна вода версія. Я з повагою відношуся до парфумерної води. Я зносила семпл, і я не відчуваю там якихось неприємних моментів. Для мене, так, я розумію людей, які відчувають там якусь гнильцу, якесь болото, якесь оце все, оце, що відштовхує людей від цього аромату. Я це все розумію, але для мене воно не неприємне. Але ось, зносивши семпл, я зрозуміла, що все ж таки туалетна водичка, ця версія для мене більш носибельна, тому що тут прибрали оцю ноту тигрової ліани, якої не існує в природі, але ну, вже хай буде так. Але от тут додали полунички і додали от саме цей фруктово-полунично-ревеневий такий Полунично-ревенева свіжість мені от в цьому ароматі ну, якось більш подобається, не знаю. Я чула, що їх вже познімали, тому якщо у вас є таке золоте сердечко, дуже радійте, якщо ви ще й любите цей аромат, то я радію разом з вами. У мене залишилося, ну, півфлакончика, і так як я його дуже рідко ношу впродовж року, а саме от в дощовий травень, в дощовий червень, можливо. Ну, коротше, коли ще не дуже жарко, коли от є ось ця така тепла вологість, він просто неймовірно розкривається. Просто, я не можу вам це описати. Це просто якась магія, фантастика, ти себе відчуваєш якоюсь лісовою мавкою. Я про нього розповідала, до речі, у відео, присвячене до Хеллоуіну, і там я його саме асоціювала з мавками, тому що, ну, не знаю, з русалками, з мавками, ну, ні, не з русалками, з мавками все ж таки, тому що це лісові діви. І це таке теж таке відьомське трошки, магічне таке зіллячко дуже пасує до цього образу. Так. Ще один аромат, який неймовірно розкривається саме в дощову погоду, це Narciso Rodriguez Fleur Musc for Her. Це парфумерна вода, є ще туалетна водичка з прозорою кришечкою. Я з нею не знайома, але кажуть, що вона трошки легше, прозоре. Якщо когось оце придушує, якщо комусь важкувато це виносити, то придивіться до туалетної водички. Мені ці півонії дуже подобаються. І він так може трохи придушити. Тому от я саме от в таку дощову погоду його ношу, тому що оці півонії, я не пам'ятаю, півонії і троянди тут наче теж є, ще щось, не пам'ятаю вже піраміду, але для мене це півонії. Це півонії оці такі пишні, рожеві, такі з розміром з голову. <laughs> І от, які, знаєте, розкриваються, і там ще от видно ці всі тичинки, коротше, з цим пилком. От для мене він, за того, що він ще трохи запудрюється, він для мене от такий от насичений, оці пелюстки, вони такі масні, такі жирні. Тут така помадність є. Коротше, він не тільки квітковий, він ще має таку от, таку помадну, косметичну таку нотку, і це мені дуже в ньому подобається. І саме на травень, саме на дощовий травень він для мене ідеальний.
Ще один аромат, до якого тягнеться рука тільки от в таку теплу дощову весну. Для мене це Treselle від Avon. У мене такий старичок, я не знаю, чи його ще випускають, на жаль. Я от собі дуже давно вже придбала цей флакон, і він в мене от майже повний, тому що я дуже рідко їм користуюся. От саме от раз на рік, може два на рік. Я наношу цей прозорий. Ви оглохли? Я вибачаюсь. Я оглохла. Але продовжуємо. Це, я не пам'ятаю теж піраміду, але для мене це такий акварельний, квітковий, весняний аромат з акватичною трохи нотою, от як дає нотка лотосу. Напевно, що тут є воно. Я не пам'ятаю, як українською лотос. Напишіть мені, будь ласка, бо я... Ця кувшинка, вона ж якось називається латаття? Наче латаття, да. Але я точно не пам'ятаю. Коротше, ця нота тут є, і вона робить цей аромат дуже таким прозорим, але, не дивлячись на його прозорість, легкість, якусь таку свіжість, він неймовірно стійкий, неймовірно шлейфовий. Тобто, ну, це просто розрив шаблону відбувається, тому що, ну, дійсно, не дивлячись на те, що такі, наче легкі такі прозорі ноти, він по своїм характеристикам дуже моцний. Цим мені він теж подобається, і я на нього отримувала компліменти, причому на роботі, від людей, до яких я ну, не підходила так дуже близько, а саме от на відстані від мене чули цей аромат. Тобто він дифузний, він заповнює простір, але не придушує, а дійсно таке враження створює легке і дуже гарне квіткове таке звучання. Ще один аромат, який неймовірно розкривається в теплу дощову погоду, як виявилося, це Trussardi La Vie de Milano Walking in Porta Venezia. В народі просто собаки, в мене ось такий сірий бідон. Я хочу Porta Nuova, це Porta Venezia, але тим не менш. Цей аромат мені подарував чоловік, коли я, ще не розкриваючи і не тестуючи його, подивилася на піраміду, я злякалася, тому що там, ну, все таке, що мені не подобається. Там якісь трави, мурави, там якась хвоя, там якийсь полин, ще щось. Коротше, все таке зелене, бальзамічне. Я злякалася реально. Але коли я його розносила, коли я його спробувала, Я була приємно дуже вражена, тому що це дійсно гарний дуже аромат, це незвичний, його дуже важко описувати, тому що він дійсно незвичний. І, можливо, він не кожному сподобається дійсно, тому що тут є ось така травність, але вона навіть медичність трохи, я б сказала. А для мене це чай. Це такий міцний чорний чай, хоча його не заявлено в піраміді, з ложечкою якогось бальзаму, саме от типу бітнера. Ну, я не знаю, ну, це не бітнер, але ну, щось таке, трав'яниста настойка. Коротше, чай з трав'яною настоянкою. Це неймовірно гарно. Я дуже його полюбила, я його активно носила навесні, але от в дощ він просто прекрасно розкрився. Він свіжий, тим не менш він якийсь теплий зігріваючий, він пряний, він трав'янистий, він чайний. Неймовірний. Ось так швиденько, з коментарями, з музичними вставками. Я нарешті записала це відео. Насолоджуйтесь весною, бо вона вже скоро тю-тю закінчиться. Взагалі дуже швидко якось, не знаю, як для вас, для мене дуже швидко летить час. І вже от скоро нам вже рочок буде виповнюватися. Тому насолоджуйтесь кожним днем, бо вони летять просто як навіження. Планую записати відео ще про троянди в моїй колекції, які в мене є, про мої враження і вподобання в парфумерії Oriflame. Також ще підберу для вас якусь бюджетну добірку ще. Так що залишайтеся зі мною, підписуйтесь, щоб не пропустити нічого. Ставте лайки. Якщо є щось сказати, говоріть. Якщо нема щось сказати, просто коханячко в коментарях. Негатив не пишіть, будь ласка. <laughs> У нас і так в житті його вистачає, навіщо то треба вам. А всіх цілую, всім па-па, до зустрічі.